Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні тема така про зміни в кращий бік. Буду дивитись про зміни для вас, нагадую, відео загальне. Тут буде не про одну людину, а про різних людей і для різних людей. І пам'ятайте, кавова гуща, карти, таро, будь-які, будь-яка система передбачення завжди показує один варіант розвитку подій, а їх може, може бути багато. Якщо ви чуєте і вам щось не подобається, то це тільки поштовх для вас щось змінити, а не просто засмучуватись і казати, що щось там неприємне я кажу і щось неприємне ви для себе чуєте. Це просто, от знаєте, як для вас підказочка, що якщо ви підете трошки іншим шляхом, ви можете змінити ці події, ви можете їх пом'якшити для себе, не те, щоб там зовсім відмінити. Вам просто треба бути готовими і, знаєте, як ту подушку собі вчасно кинути, щоб на неї саме і впасти, якщо це дійсно буде треба. Але ж дивимось про позитивні зміни. Тож, давайте. Угу. Позитивні бачу. Так, ну дивіться, ось показано, покажу вам будівля, і он летить саме в будівлю. Один, два, три. Може бути шматки якісь, а може бути і саме ціле, оце на ціле схоже, яке летить в будівлю. От сьогодні показує, чого вчора не показало, не розумію. Шукаю цю відповідь цілий день, шукаю, знайти не можу. Так, ой, давайте побачимо. Це про перспективи, це про людину, яка, дивіться як, показаний чоловік, який знає, що перед певною людиною йому треба буде вклонитись. Щоб, знаєте, це як? Це з певними хитрощами, це не про когось з вас показано, а це в вашому оточенні. Є людина, яку ви себе собі дуже гарно розумієте. От у вас, знаєте, не так, що зверніть увагу, він так може зробити, ви знаєте, що він так робить. Це підлабузник, який буде вклонятись людині старшій за статусом, ну, наприклад, керівництву своєму, буде посміхатись, буде казати якісь приємні речі, те, що хоче чути керівництво. Він насправді так не думає, він, йому байдуже до всіх і він всіх ненавидить. Ненавидить. Але в цій окремій якійсь ситуації він знає, що краще вклонитись, аніж ним будуть незадовільні. Але десь він вже на карандаш потрапив. Бачу, ну тут, як знаєте, як пір'їнкою десь щось записано на нього, десь щось є, до чого вже чіплятись. Ну, все ж таки буде намагатись у свій бік ситуацію, ну, якось так повернути, але трошки воно вже не вийде. Або час втрачений, або взагалі саме та ситуація, в якій він там десь щось наробив. Ну, просто не така, щоб йому пробачили. Далі, дивіться, ось тут показана ситуація, гарні якісь новини. Ну, вони такі, що, знаєте, вони гарні, але не в повному ще обсязі. Їм би ще, ну, от як трошки будете дізнаватись, але потім буде ця інформація, як, знаєте, от як та ціпочка, яка, щоб подорослішати, буде і пір'ячком обростати, і взагалі і в зрості буде вище. Отак і тут інформація, вона буде збільшуватись і буде якось, ну, як подробицями обростати. Так, для когось якісь все ж таки гарні зміни стосовно нерухомості, це як спадщина. Є щось, знаєте, як виглядає як перепланування. І виглядає як допомога один одному. Тут, ну, як родичі, наприклад, от якісь, може, хтось з друзів приїздить на допомогу. Ну, якась така ситуація, коли воно все світле, воно все, ну, таке, що це, як, знаєте, якщо щось робити, то це просто самі так вирішили і щось там можуть і перебудовувати, можуть і щось там ще робити, як ремонт якийсь, наприклад. Але це не виглядає, як, знаєте, ну, щось трапилось і треба щось швидко робити. Це люди самі так схотіли, самі запланували собі і самі домовились між собою. Далі дивимось. А, так, для когось буде приємним здивування, більш на жінку схоже. Вдалий якийсь момент буде. От знаєте, як вдало побачити людину, з якою от треба поспілкуватися, у вас все не виходило. Як повернутись до якоїсь теми, яка от просто от вона вам невідома, незрозуміла, вона якась, ну, для когось навіть затягнута, от знаєте, і ви побачите людину, яка саме може вам щось прояснити.
І у вас таке, знаєте, о, слухай, оце ти мені і треба, от розкажи мені. Ну, тобто, це буде для вас все ж таки на краще. Так, ось тут три людини спілкуються між собою, але як? Дві спілкуються, одна людина чує цю розмову і потім буде вточнювати. Це, знаєте, коли чоловік та жінка, чоловік щось про якусь допомогу говорить, але е, насправді дивіться як, я, я допоможу, я зроблю так, як там вам треба, я зроблю, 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 але людина повертається і людина вже геть по-іншому виглядає, дуже неприємною людиною, дуже такою. От знаєте, придивіться, якщо ви когось там наймати будете для певного обсягу робіт, якщо ви просто з кимсь домовляєтесь, ну, треба вам якась допомога від людини, там будь-в чому. Це, як, знаєте, близьке оточення, це людина не виглядає як, ну, от зовсім новою для вас, якесь спілкування вже є. Але людина вам е, себе показує однією людиною, насправді геть чорний, от геть чорний в думках, в діях своїх. Тобто, ну, насправді, от знаєте, як людина, яка прикидається, от давайте так казати. І хтось вам буде як очі розкривати на цю людину. Буде казати вам, що, що насправді коїться, от хто перед вами, і як треба сприймати цю людину, на що треба просто звернути увагу. І у вас у самих очі відкриються, і ви зміните своє ставлення до людини. Для когось це будете ви тією людиною, яка буде відкривати очі, яка просто от покаже, дивися, чого ти не звертаєш увагу на отакі такі моменти. Бо вони насторожити повинні. Ну от, якесь таке спілкування. Далі дивимось, що ще позитивне. Угу. Когось накрутите, і людина піде захищати якусь таку ситуацію, от може вас перед кимсь, може іншу якусь людину, але знаєте, це от <laughs> ви як, знаєте, поспілкуєтесь з людиною, і людина їжачком стане, от просто голками обросте, і от я зараз тут до ладу все наведу. Отаке щось. Тобто хтось буде вами відправлений от заради допомоги.
Так, дуже пришвидшиться тут людина по перспективах, когось ви як... Дивіться, людина з чимсь звертається до вас. Ви кажете, добре, так, зроблю, чи там добре, приходь, але... І обмежуєте людину в часі. Ох, як бігти буде. Ви б це бачили. Просто от це по роботі якась ситуація. Далі дивимось. Тобто, ну, наприклад, ви там заробите грошей, але, ну, дуже-дуже на ваших умовах. Так, ось тут робота соціум. Ось тут чоловік якийсь закоханий, показаний. Ну, тут... Ой, тут такий перший-перший якийсь, ну, як знаєте, от, коли люди, люди ще не дуже там між собою спілкуються, не дуже, ну, як скажуть, притягнуті один до одного. Це перші якісь речення один одному кажуть. Добре, хай, хай воно там зачепиться, бо бачу, що з цього може вийти пара. Не чіпаємо цю ситуацію, хай вона буде. В людей щастя повинно бути в будь-якій ситуації взагалі. Це те, що рятує, хай воно у всіх у вас буде. Так, ось тут якісь перемовини по роботі, ну, такі перспективні про гроші. Ми ж дивимось зміни на краще, то от ці зміни будуть, але дуже хитрості багато. Тут, знаєте, коли кожен має свою мету, свою хитрість. І нібито й домовляються між собою, але кожен щось там за спиною тримає. Ну, добре. Може, тут інакше взагалі не можна. Так, два знаки оклику бачу. Один дійсно грошей стосується, другий якихось... Щось, знаєте, в лапки буде братись, от з обмеженнями, з якимись, от давай так, але пропишемо, наприклад, в договорі отакі умови. Знаєте, коли дуже-дуже пересторога йде, з кимсь пошепочетесь і будете розуміти більше, ніж донині, і вам це навіть підкова малюється, настільки вам це буде вдачею. Хтось таємничку вам нашепоче на вушко. Тут взагалі мені три людини. Жінка посередині і жінка і чоловік по боках. Ну, такі, знаєте, от більш за все жінки між собою спілкуються, але і чоловік, як, він як пізніше підходить. Так. Далі.
Що ми ще тут бачимо? Угу. Отут дотягнеться жінка якась. Хоча ні, от повертаю, з одного боку, як жінка виглядає, з іншого, як чоловік. Але дивіться, як є в людини мета, дотягується до цієї мети, і щось, знаєте, це як однією рукою бере, а в іншу вкладає. От як... Це щось, знаєте, що людині було неможливо досягти, і відкривається можливість. І у людини точно, точно можна, щось собі бере, бере. Але тут дійсно, тут якась ситуація, як прихований якийсь чоловік, навіть не один, навіть два, спостерігають за цією ситуацією. Знаєте, як воно виглядає взагалі-то для когось з вас? Це як, наприклад, як стоїть камера спостереження, і буде зрозуміло, хто там тягає щось. Ну, може, це по роботі, може, це десь там у вас близько з оселею вашою. Але, знаєте, це як ми схопимо, ми спіймаємо. От хто це? Коли люди завдаються питанням, вони не розуміють. Тут здивуються, коли побачать, хто. Але це в будь-якому випадку добре, бо це ж дає зміни, і це взагалі, от знаєте, коли вже знають, хто дійсно от робив той клопіт всім підряд, ну, хто був причетний до ситуації. Ви якось в цій ситуації, ви тримаєтесь осторонь, ви просто, от знаєте, вам цікаво. От чим все закінчиться? Ви з кимсь будете, з якимсь чоловіком ще й обговорювати це. Так, між собою спілкуючись. Так, що тут? Найближче. От як уточнення по тому, що в якусь будівлю летить, по строках, взагалі-то, бачите, півмісяця показане. Тобто це два тижні. Так, все ж таки, давайте от по строку два тижні показане, відходить якийсь чоловік, незадоволений. Взагалі такий, знаєте, він Ну, такий навіть настрій він там втратив, і так йому сумно. Якусь ситуацію тут, як з колективу виходить людина, от не підтримали його. І взагалі дуже буде відчувати, як змінилось ставлення. З одного боку чоловік, з іншого жінка. Люди між собою як, ну, майже рівнозначні. От за статусом, жінка трошки нижча за статусом, але ж теж для нього це важлива фігура. І е, за цими людьми ще є люди. І от знаєте, як, ну, як втратив довіру, як людина, яка, от знаєте, мав якусь свою ідею, це взагалі не спрацювало. Він не розуміє, чому не спрацювало, але відходить і буде щось собі там думати, що, що ж та як. Далі дивлюсь. Літак летить. Щось багато розмов буде про цей літак, і він, він як з нашої сторони летить. Ну, два тижні, ну побачимо, що там будуть, які зміни. Ми ж дивимось на краще. Добре, побачимо. Бо тут багато подробиць не показано. Показано буде виконання. І питання якесь відвалюється. Ну, добре, побачимо. Думаємо про хороше. Телефонна розмова якась для вас дуже важлива буде. І бачу, що потім дуже посміхаєтесь, якось настрій поліпшиться у вас. Хай би воно так у всіх би було б. Аліса прийшла відвідати вас, поздоровкайтесь. Ну, знаю, знаю, що ти боїшся вогню. Так. Ну, майже все. Я більш я такого, щоб око чіпляло, то і не бачу. Тож на цьому буду закривати відео. Всім вам дякую, всім гарного настрою і тихого, спокійного і дня, і ночі. Бережіть себе. Все як завжди. Побачимось.